В який ми туман в'їжджаємо.
Ти обережно на дуже.
Так. Погода в нас завжди для тусовки, правда, діти?
Отакій дорозі.
Каже, нема поганої погоди, є поганий одяг не по сезону. І настрій, правда? Угу.
Правило 80, де фотка ти давай.
Не, виглядає красиво, але їхати було непросто в такий туман.
Правило 13, правило 13, правило 13.
Угу. Мені цікаво, чи хтось крім нас сьогодні сюди приїхав. Одна машина на парковці і ми друга машина.
Мама, це дуже гарний шорт. Софія, але Софійка будинок горить. О, добре. Тебе будинок горить.
Так, сьогодні багато локацій закритих, але ми вже тут стільки разів були, що ми вже тут все обійшли по 100 раз.
Зараз.
І на цих катались на машинках, і на тих гірках, і на тих потягах.
Та язик пройшла.
Там щось нове відкрилося, треба буде туди пройтись. Та, але дітям навіть так змінити обстановку, якісь качелі нові трошки погуляти, то. Хі-хі.
Бачу, я можна купати. Такий шкаліташки. І я знайшов дві печери. І я нічого. Екскаватори мокро. Софія, дивись, коли хтось привикає, потім застрибує,
На сонечко тепло.
то тоді відчуває, що він падає.
Ну, як тепло, як на 1 березня, то тепло. Це улюблене місце Матвія літом, як він тут в воді любить бавитись.
Мама, я тебе бачу сильно. Тебе.
Мама, дай мені ручку.
Динозаври? Не будеш боятись?
Ну, я трошки. Ой, дивись, легше.
Павучки?
Та він не.
Яка це була гарна ідея сюди поїхати, я вам не можу просто передати. Навіть попри те, що холодно і так волого, і туман. Пташки співають, <laughs> весна, перший день весни. Динозаврик! Так. <laughs> То стегозавр чи як там. Зарухалися, бачиш? Ой! <laughs> Все добре, то іграшкове.
А що, мама? А що, мама, там
І дітям зміна обстановки, бо все-таки це хата, садок, школа, хата, садок, школа. По вихідних діда з бабою і нікуди, по суті, так і не їздили. Софія трошки боїться. <laughs> А, спати не буде, Софія. Будеш боятися спати? <laughs> Щось їй занадто реалістично. Хоча ми ж тут не перший раз, і вона то забуває трохи.
Мама,
Ти так високо?
ручку. Там чекати цей хлопчик.
Так. Софія руку не відпускає.
Мама, я ще додому.
Додому вже хочеш?
Так.
Ти вже втомилась так швидко? Як називається той динозавр?
І ще лапу
Трицераптопс, молодець. Трицераптопс. Софія, тобі ще 3 роки немає, ти вже знаєш динозаврів.
Так.
Так. А оцей як той далеко називається? Оцей такий великий.
І що?
Тірекс, так?
Я не бачу якийсь. Ей, дивись!
Що там? Ці кольорові?
Так.
Така в нас сьогодні прогулянка.
Ей, дивись! Мама!
Та, це такий великий тірекс. Така в нас сьогодні прогулянка.
Дивись!
Перший день весни.
Ой,
А там ще мали бути якісь тваринки. Якісь мали бути вівці чи олені, не знаю, що там зараз. Подивимось.
це вже точно тебе.
Йдемо їсти, грітися.
Ну такий, що швидко бігає. А оце вже ре.
І яке це задоволення, коли в тебе двоє дітей, ти собі за ручку взяла, йдеш, діти слухаються, діти виховані, діти вміють гуляти, їм цікаво, вони по-дорослому свідомо поводяться.
Вода уходи.
І можна їхати, можна щось бачити, ходити, обговорювати, спілкуватися, враженнями ділитися з дітьми. Це, ну, я просто кайфую від цього. І Софія дуже швидко подорослішала, хоча і Матвій в її віці був вже такий дорослий, свідомий, а коли вони двоє, то взагалі.
Ой.
Його, напевно, виключили звук, бо він як кричав, то всім було страшно. На вході такий гігантський. Хочете, я вас сфоткаю? О, дивись, там є олені. Який красивий. Дуже красивий. Багато їх там? Так.
See that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you. Here with me, I'm gonna go crazy. I'm gonna go crazy for love.
Їж, їж, так. <laughs> Де? Там?
Це добре. Бо жах.
<laughs> Будь здоров. Це був капець.
Якщо забагато води.
Покажи, як ти підстригся. Красунчик. Ми вже вдома, у нас сьогодні неділя вечір. Вже постриглись, покупалися, дивимося мультики. Діти перекушують, як завжди, бо їм тих півгодини, години до вечері ніколи не вистачає. Сьогодні дуже буде проста вечеря, таке м'ясо. Просто картоплю поріжу на деко і все.
I can see that you don't realize, and that's what made me fall in love. 'Cause you got style, the way your body makes my heart beat sound. It's amazing all the time. You are the only thing I need in life. Oh, I want you. Can't you see? I want you. I believe, 'cause I want you. Here with
Вже з наступного тижня буде потепління, нарешті довгоочікуване. 15 градусів передають. Може, з ним трохи з'являться якісь сили, бо щось сил взагалі нема, тільки хочеться спати весь час, я вже така якась на себе не похожа. То трохи з тими хворобами і з тою перевтомою, і з тим адреналіном, і з тим стресом, з тим всім на купу. Просто хочеться лежати, спати цілий час, а то біля дітей нереально. І оце поки їх в школу, в садок, якийсь час є трошки щось зробити, а потім десь той час дівається. Так, що такі в нас були ці вихідні. Трохи погуляли, трохи розвіялися, трошки вдома повалялися в мультиках, бо така погода, що і теж це нормально. Є час на гру, є час на прогулянку, є час на навчання, а є час на просто полежати в телевізорі, в мультиках і під ковдрою, і поніжитися, і порозкидати трохи іграшки в хаті. Це все абсолютно нормально. Будемо вечеряти і будемо лягати спати. Дітей кладу рано і сама лягаю рано, хоча на ранок все одно встаю така невиспана. Але це просто вже така накопичена втома за ті півроку, що мало спиш, багато працюєш, потім воно тебе доганяє в формі якихось болячок, з яких тяжко вилізти, але то є життя. Таким було моє сьогоднішнє відео. Дякую, що дивилися до кінця. До зустрічі в нових відео. Всім па-па. Бережіть себе.